Доброго дня, дорогі гості наші, дорогі наші читачі. У дві тисячі десятому році в Україні стартував національний проект «Україна читає дітям», головною метою якого є відродження традицій читання. Ми в гості запросили на нашу творчу зустріч артиста-ляльковода, провідного майстра сцени Кіровоградського академічного обласного театру ляльок Геннадія Михайловича Stogadiuk. Кілька слів.
Решил сказать просто и э, без утайки, что моя любимая книга в детстве была вот эта. «Приключения Буратино» или «Золотой ключик». Это сейчас я могу ее спокойно держать в руках, тем более такое красивое издание. И эта книга была очень много раз э, издана, и очень много художников работали над иллюстрациями этих, этой книги.
А ви читали цю книжечку? Так. Читали? Вам сподобалося? Так. А можливо...
Конечно, я пошутил, я вам все давным-давно в одному містечку на березі Середземного моря жив старий столяр Джузеппе на прізвисько Сизий Ніс. Одного разу потрапило йому під руку поліно. Звичайнісіньке поліно, щоб узимку топити грубку. Ви знаєте, що таке грубка? Ну, піч. Пічка. Непогана річ, сказав собі Джузеппе. Можна змайструвати з нього ну хоча б ніжку для стола. Джузеппе надів окуляри, обмотані мотузкою, бо окуляри були також старі, покрутив у руці поліно і почав його тесати сокирою. Та тільки но почав він тесати, як тонесенький голосок пропищав: «Ой-ой-ой, тихіше, будь ласка!» Джузеппе зсунув окуляри на кінчик носа, оглянув майстерню, нікого нема. Він зазирнув під верстат – нікого. Він подивився у кошик зі стружками – нікого. Він висунув голову за двері – нема нікого й на вулиці. Невже мені приверзлося, подумав Джузеппе. Хто б це міг пищати? Він і знову взявся за сокиру і знову тільки нацюкнув по поліну. «Ой, боляче ж кажу», заявив тоненький голосок. На цей раз Джузеппе злякався не на жарт. У нього навіть окуляри запітніли. Це злякався. Він оглянув усі закутки в кімнаті, заліз навіть у грубку і, задерши голову, довго дивився в комин. Нема нікого. Може, я випив чогось непридатного. І в мене дзвенить у вухах, подумав, міркувавши Джузеппе. Ні, сьогодні він нічого непридатного не пив.
Трохи заспокоївшись, Джузеппе взяв рубанок, стукнув молотком по ньому, щоб, як слід, не дуже багато і не дуже мало, вилізло лезо. Поклав поліно на верстак і тільки-но повів стружку. Ой-ой-ой-ой-ой, слухайте, чого ж ви щипаєтесь? Несамовито запищав тоненький голосок. Джузеппе впустив рубанок, позадкував, позадкував та й сів просто на підлогу. Він здогадався, що тоненький голосок линув із самого поліна.
А, как- а, а какие у вас еще были книжки любимые, кроме Stogadiuk?
Я читал очень много книг. То есть, если сейчас начать это вспоминать, начиная от Мойдодыра Чуковского и всей истории Чуковского, я все это перечитал. Аркадий Гайдар в свое время.
Часто читали, можливо, своїх, як ви кажете, нотаточки, там, які ви порадили своїм дітям, от, і нашим читачам.
Ну, я бы все-таки не останавливался на чтении всего лишь сказочной, фантастической литературы, фэнтези особенно, то, что сейчас как бы популярно. Все-таки я бы читал, я рекомендую почитать Радия, Радия Погодина, потому как там очень много рассказов о взаимоотношениях вот, людей этого возраста. И, и надо делать все-таки выводы, основываясь на позициях добра. Потому что без добра и без позитива, как сейчас об этом принято говорить, мы далеко не уйдем, и наше общество тоже. А вы все-таки будущее нашего общества. Поэтому почитайте Погодина. Ну, это, это ценно.